Ще довелось перець болгарський купити.
Можна, я не знаю, той перець весь такий, та якби він пережований і виплюнутий, а той взагалі з носом.
Ні, це дитинка.
Дитинка.
Ні, дивись, це чайник.
Ага, то точно.
Берем.
Та не беру я то чудо-юдо якесь непонятне. Зараз пошукаємо щось ліпше.
Я знайшла красиві перчики.
Ага, от ти собі їх з'їш і буде тебе пекти три тижні. То гострі.
Вони що, гострі? Ні, я не хочу, я перехотіла.
Угу. Добре, беремо. То що, ти будеш нам лаваш робити?
Кролика беремо.
Ні, кролик не беремо. Ми беремо те, що ти будеш робити.
На цю сторону, на цю сторону.
Лаваш, сир, огірки, помідори є.
Кролик. Все, що ми будемо купляти, на ту сторону, а що не будемо, на ту. Тому кролика теж купуємо.
Ага.